Вітаємо вас на каналі Цікаві Речі. І з вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд порцелянових статуеток, трошки посуду, які прислали наші підписники нашого каналу. А так деякі речі, які я знайшов. Перед початком огляду попрошу вас підписатись на наш канал, якщо ви дивитесь його не підписані, поставити вподобаєчку, ну і коментар з пропозиціями там, ну, ще з чимось там. Почнемо з такої шкатулочки. Ось така фарфорова шкатулочка. Так відкривається. От невеличка така. Це сучасна, китайська якась така металевий такий ободочок. Ну, а так фарфор. Клейма нема. Ну, кому потрібно, 100 гривень. Далі ось така старенька шкатулочка. Ось такі квіти. Тут потертість позолоти присутня. Ось так ось вона внутрі. Це у нас клеймо стара городниця. Ну, кому потрібно, ось така кришка, бачите, тут потертості позолоти є. Ну, річ старенька, користувалась інтенсивно. Кому треба, 120 гривень. Далі ось така ось, як вазочка така, ну, непонятно, що воно. Ну, мабуть, маленька, може, вазочка. Тут ось таке клеймо стареньке. Це у нас буде, не знаю, може, 50-ті роки десь таке ось. Ось така вазочка. Так що теж кому потрібно, ціна їй 150 гривень. І до неї така є соляночка. Ось така. Також. Тут ціна їй 50 гривень. <clears throat> Потім отака ось чайні пари отакі. Гарні, красиві, дивіться, які. Ось так ось виглядає вона. Зараз вам покажу чашечку. Це чайні чашечки, ось такі квіти. Ось така ось. Внутрі позолота. Це у нас дульова. Ось такий перший сорт. І ось така тарілочка.
Також такі же ж квіти, така позолота і ось таке ж клеймо. Отак вона виглядає, ця чайна пара. Ціна цієї чайної пари 150 гривень. В наявності є 4 чайних пари. Ну і одна чашечка, може кому потрібно, буде коштувати 50 гривень. Так, далі трошки в сторінку. Потім давайте оці ось рибки вам покажу. Вони так, це серветниці. Ну, можна їх поставити як статуеточку. Ось така. Отут таке стареньке клеймо. Коростень, перший сорт. Ця коштує 150 гривень. А ця, ну, також майже така ж, по величині все однакове, але клеймо вже більш ну, трошки пізніше. Ціна цієї рибки буде 100 гривень. Так, давайте так от поставимо. І тепер почнемо зі статуеточок. Ось така синичка. Вже всім відома вона. Гарненька, така красива. Це у нас городниця, вищий сорт. Ціна на даний момент цієї синички 450 гривень. Далі ось такий переплясик. Міні-перепляс. Теж гарна статуеточка. Це у нас полонне. Ціна їй 120 гривень. Так, потім ось такий ведмедь з контрабасом. Це з серії квартет. Ось такий. Це ЛФЗ. Ну, у нього тут є волосяна тріщинка, ось вам покажу. Зараз фокусується, щоб було вам зрозуміло. Ось така вона, бачите? Так, він все гарно, ну, може кому не вистачає до серії, буде він коштувати 50 гривень. Так, далі ось така. Це стара Німеччина. Я з'ясував. Тут старенька статуеточка, ось така дівчина. Така в неї тут ручка, пише все ціле, сова отака сидить. Символ мудрості і знання. Дуже старенька, гарна така статуеточка, красивенька. Клейма я не бачу, ну, Ось так ось. Виробництво Європа, Німеччина на 95%. Старенька річ, ціна їй 600 гривень. Далі ось такий хлопчик з пірамідкою. Ось така лице. Дуже гарна статуеточка, красивенька. Тут у нас стоїть другий сорт. Клеймо якесь в тісті. Гарненька статуетка, ціна їй 1700 гривень. Потім ось така от рідкісна статуеточка. Веселушка-хохотушка. Ось така вона. Руки так сложила в рукава. Ось це у нас старий коростень. Тут клеймо в тісті є, ну, клеймо затерте, але це старенький коростень, старенька річ, така гарна. Ціна їй 2000 гривень. Потім такі дві статуеточки з серії Алібаба і 40 розбійників. Дуже рідкісна серія. Ось такий атаман, головний розбійник. Все ціленьке, це частенько оця річ відбивається. Тут все на місці, гарно, без колов, коростень. Ще раз повторюю, дуже рідкісна серія. Ця. Ціна цього розбійника 2500 гривень. І ось Алібаба ось такий сидить. Також щось там трошки в нього тут присутні потертості позолотки. Ну, це стареньке, так все гарне, без колов. Ось такий клеймо тут. Все гарненьке, ціленьке. Ціна їй також 2500 гривень. Так, потім ось така дівчинка читає собаці книжку. Це розмальовочка, гарна, красивенька. Позолота вся так збережена. Ну, містами є потертості, але це старенька річ, це Артіль Прогрес Керамік. Трошки тут сторіночки позолота стерта, ну, може так і це. І ось така річ якась. Я її не пробував удаляти. Ну, може, якщо вона кому мішає, то хай удалить, а так вона стоїть. Ну, за цієї речі давайте буде ціна їй 2300 гривень.
Далі ось такий дуже гарний баяніст з'явився. Це, дивіться, стан як тільки з магазина вийшов. Це позолотка. Все на місці, все ціленьке, гарненьке. Всі ті. Це у нас баяніст. Це стара городниця. Клеймо тут було, але воно затерте. Ну, по розпису, по всьому, по яркості фарб. Ось такий пеньочок, по розмальовці. Це старенька городниця. Так що городниця баяніст зустрічається набагато ріже, ніж ЗКХшний полони. Так що ціна цього баяніста буде 3000 гривень. Далі ще ось така рідкісна статуеточка. Малахітова шкатулка. Це така гарна, красива. Супер. Ось така шкатулочка. Ось так от ззаді. Позолотка. Ну, містами є потертості позолоти, але це клеймо ЛФЗІ. Це ще старіше, ніж ЛФЗ. Так що дамо скидку на її, як кажуть, рока, старість. Ціна цієї статуеточки 6 тисяч гривень. Далі ще ось така у нас, дивіться, о, хазяйка, господарка Мідної гори. Ось така вона також тут у неї присутній сундучок. Ось така тут у неї ящериця, ящерка. Трошки є на ящерки присутності, потертості позолоти. Ну і так трошки по постаменту, бо також річ старенька, статуеточка старенька, ціленька вся, без пошкоджень. Ось така вона тут камінчик якийсь малахіт, мабуть, тримає. Ось таке лице. Це у нас Дульовський завод, 58 рік. Ну, це вже 42, це майже також вже 70 років статуетки. Ціна цієї статуеточки 5 тисяч гривень. І ось іще ось така рідкісна, дуже, дуже-дуже рідкісна статуетка. Царівна Либідь. Гляньте, яка гарна, красива вона. Білий либідь, а тут ястріб, бачите, коршун такий чорний. Хотів її полонити. Ось такі в неї крила, коса. Трошки тут є позолота потертості. Статуетка дуже рідкісна.
Ось таке старе клеймо. Тут присутня тріщинка є. Ну, вона не йде наверх. Ось тут вона, бачите. І в неї отут ось реставрація руки. Ну, як реставрація, її просто приклеїли. Ну, вона так не кидається в очі, не те. Ну, нагадую, статуетка дуже рідкісна, стільки вона мені, ну, я її намагався раз купити, ні разу цілої я її не знайшов. То зовсім без рук, без голови, там де-то. Ну, а тут і також без рук, без голови, і ціна була там 3-4 тисячі гривень. Так що статуетка дуже рідка. Ну, за цих всіх дефектів ціна цієї буде також 5 тисяч гривень. Кому це не принципіально, ну, а кому ні, хай шукайте цілу. Ну, цілу я бачив, в продажі зараз дивився, там щось і 20, і 22 тисячі. Реставровані також продають. І я бачив і по 15, по 12 тисяч гривень. Так що знайти її дешево, ну, це велика вдача. Я ж кажу, і мені ні разу не попалося. Оце. Ось такий був сьогодні огляд. Кому що подобалося, пишіть, дзвоніть. Мій телефон, номер вайбера буде в описі під цим відео. Нагадую, що є така функція, як кому як подобалась яка річ, на даний момент нема грошей, можете сплатити 10% залогу, завдатку, і вас почекає, поки у вас з'являться гроші. Також ще хочу сказати, що Укрпочтою я не висилаю. Багато цих тривог повітряних, в мене нема можливості там під почтою сидіти, ждати, коли воно виключиться. Я ж також роблю, як і всі. То... Ну, а так взагалі хочу побажати вам гарного, мирного неба, здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Віримо в перемогу нашу, в мир. Ну, і до побачення. Зустрінемось в наступному відео.